Одружений чоловік на стороні шукає тільки СЕКС? Ні, не тільки. Він ще шукає рішення, як доступно охолодити і обігріти своє помешкання, не то то будинок або квартира. І більшість із них обирає систему, яка дозволяє не бути кочегаром саме будинку, а користуватися опаленням дешевше, ніж магістральним газом. Зовні будинку устанавлюють вот такий вот блок, схожий на зовнішній блок кондиціонера. А внутрі будинку вот такий вот внутрішній блок з невеличкою буферною ємністю. Система не тільки обігріває будинок, а ще і охолоджує його. Спитаєте мене як? Та просто через вот такі от звичайні фанкойли. Ну а називається така система тепловий насос з системою повітря-вода. Помітьте це відео обов'язково, щоб не загубити, і поділіться з друзями, в кого велика платіжка за опалення. Ну а кому, друзі, цікава тема теплових насосів з системою повітря-вода і геотермальних теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!